Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Що це? Так, це кульбабка. Кульбаба має ніжні жовті квітки, які випромінюють тепло і неодмінно змусять вас почувати себе добре та посміхатися навіть у поганий день. Це дуже невимоглива рослина. Часто її можна зустріти в найнесподіваніших місцях, бо ця рослина здатна виживати навіть у найскладніших умовах. Кульбабку називають казковим годинником, бо її квіти відкриваються близько 5 ранку і закриваються аж о 8 вечора. А ще вважають, що як тільки квіти перетворяться на білі пухові кульки, ви можете закрити очі, загадати бажання та подмухати на них. Малята, ви вже, мабуть, бачили такі незвичайні білі пухнасті кульки в травичці. От сьогодні ми їх і намалюємо. Для роботи нам потрібна серветка, блакитний аркуш паперу, зелена фарба, пензлик, стаканчик з водичкою, біла фарба в тарілочці і заздалегідь підготовлена втулка з паперового рушника. Візьміть втулку, ножиці і зробіть з одного краю надрізи.
Росла кульбаба у садочку, Неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку.
Розплющіть їх. Чим глибше будуть надрізи, тим більшою получиться квітка.
А сонце зранку шепотіло, кульбабу доню,
Вмочіть паперову втулку у фарбу
як стануть тебе коси білі,
і прикладіть до блакитного листочка.
Кульбаби коси посивіли, неначе білий білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло,
Пензликом намалюйте
доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш.
серединки І стебла нашої кульбабки.
А сонце зранку шепотіло,
Потім намалюйте листочки.
кульбабу доню не журись.
Малюємо лінію
Як стану тебе коси
і домальовуємо до неї трикутнички.
ти в небо синє полетиш. Летить, летить вона по небу і каже: сонечко, привіт! І щастя більшого не треба, ні в синім небі так летіть.
Малята, коли ви будете на прогулянці, обов'язково спробуйте подмухати на білі пухнасті кульки. І загадайте бажання або відправте вашим рідним приємні думки про них. І ви будете здивовані, дізнавшись, яку магію несе ця маленька квітка. Чекаємо на фото ваших біленьких кульбабок. До побачення!
Летить, летить вона по небу і каже: сонечко, привіт! І щастя більшого не треба, ні в синім небі так летіть.